Блаженні голодні та спрагнені праведності, бо вони нагодовані будуть. Це Матвія 5:6, одне із блаженств нашого Господа на початку нагірної проповіді. І наше слово, відповідно до календаря, євангельське читання. Далі ви щойно почули вірші з 20 по 25. Господь розпочинає так. «Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніше, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне». Точніше, наш текст розпочинається так, а нагірна проповідь – це три великих розділи. І насправді ця проповідь досить важка для розуміння. І для того, щоб нам її правильно розуміти, треба розуміти взагалі контекст. Тут ми бачимо, що ставиться питання найперше, як війти до Царства Небесного? Мати рясну праведність. Причому порівнюється, що ця праведність має бути ще більш рясною, ніж у найбільш релігійних, найбільш зовнішньо праведних людей того часу, у книжників і фарисеїв. Тих, хто знали закон, вивчали закон, навчали інших закон, мали правильно жити, і фарисеї взагалі-то були зразковими такими виконавцями закону. І ось наш Господь ставить це головне питання, як війти до Царства Небесного, мати ще ряснішу праведність. А що таке ще рясніше? Наскільки рясніше? Наскільки більш святими треба бути, щоб війти? Бо таке враження із цього вислову, що книжники і фарисеї зі своєю праведністю не можуть війти до Царства Небесного. Треба ще чогось. І це вічне запитання, коли стосується діл, спасіння і діл. Ми ніколи не можемо бути певні, скільки нам треба зробити добрих діл. Якщо ми зробили їх дуже багато, можливо, коли ми задумаємося, уповаючи на діла в спасінні, можливо, нам не вистачило ще одного, чи двох, чи 10. А коли зробили їх, знов те ж саме питання постає.
І коли ми бачимо це питання поставлено Господом, цей вірш 20, то виникає висновок такий, чи це не про спасіння ділами? Але знов-таки, головне контекст. Що таке нагірна проповідь? Нагірна проповідь – це проповідь для віруючих, як ми бачимо. Тобто для тих, хто виправданий вірою, говорячи біблійною мовою. І для тих, хто знає закон, говорячи тою ж біблійною і особливо старозаповітною мовою. Тобто Божий закон, тобто 10 заповідей сьогодні ми читали, от в нашій серії читань якраз саме 10 заповідей. І інші всі 5 книг закону, бо 10 заповідей у нас тільки виходів, повторення закону двічі згадується. Але взагалі закон дуже-дуже великий в юдейському розумінні і в тому, як ми зараз читаємо, і як ми розбирали три види закону в Старому Заповіті, особливо в цих 5 книгах закону. Це і церемоніальний закон, і цивільний закон, або державний, можна частково сказати, закон, і кінець кінцем моральний, який найважливіший для нас, який залишається. Отже, це проповідь для виправданих вірою, для тих, хто знає закон, і природна мета такої проповіді – це освячення, щоб ті, хто слухають, чули, що не так, і направляли своє життя в правильному руслі згідно слова проголошеного. І наш Господь пояснює цей закон своїм слухачам. Але, дорогі брати і сестри, аудиторії віруючих теж потрібен закон. Чому? Перше, на будь-якому служінні практично бувають гості, які зайшли чи випадково, як їм здається, чи тільки почали люди читати Писання і ще не дуже розуміють. Якщо говорити про гостей в контексті нагірної проповіді і всього служіння Ісуса, ми можемо згадати язичників часів Христа. Ті ж сотники, ті ж воїни римські, ті ж грекомовні різноманітні люди, які теж були явно серед тих людей, які слухали нагірну проповідь. Тобто і в нашому випадку, і в випадку, коли проповідував Ісус, завжди є ті люди, яким не те, що треба закон пояснювати, а пояснювати з нуля. Друга категорія людей, чому нам потрібен закон, тому що є ті, хто знають закон, але відійшов. В контексті аудиторії Христа в той час це митники і грішники з юдеїв.
І коли ми подивимось на всі Євангелія, то саме за це нашому Господу часто дорікали, що він спілкується і сидить, і їсть, і п'є з митниками і грішниками. Але Господь оповідає свого часу ту притчу про блудного сина, про загублену драхму, про загублену вівцю і показує, що радість більша від того, що хтось повернувся до Небесного Вітця, покаявся, ніж за 99 праведників, так званих. І ось ми природним чином переходимо до третьої категорії людей, яким теж потрібен закон, це самоправедні, це книжники і фарисеї. Ті, хто, вважалося, мали найряснішу праведність. Але проблема яка з цією праведністю, коли на неї, на власні діла люди уповали. Тому закон був потрібен аудиторії Христа в той час, і закон потрібен аудиторії Христа в цей час, от в нашому залі, тому що всі ми знаходимося в разному духовному стані. Хтось тільки приходить до Господа, тільки пізнає, а хтось уже відійшов, але є гарний час повернутися, почувши слово нашого Господа. Отже, рясніша має бути праведність для того, щоб війти до Царства Небесного, ніж у книжників і фарисеїв. І далі наш Господь проповідує, якщо ми будемо говорити катехетичною мовою, про п'яту заповідь «Не убий». Прочитаємо ці перші вірші, 21-22. Ви чули, що було стародавнім наказано «Не вбивай», а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає геєні огненній. Отже, фарисейство завжди апелює до того, що я закон виконав, що я нічого поганого не робив. І найлегше, здається, це сказати по заповіді 5 і сказати, от я нікого не вбивав, буквально. І по цій заповіді невинний. Заповідь надзвичайно важлива, навіть язичники розуміють її. Кожен розуміє, особливо коли загроза життю є саме цієї людини, то всі стають сторонниками Божого закону, що життя треба захищати, яким би негідником ця людина не була, яким би язичником не була. І оця заповідь про те, що не можна вбивати, була дана ще і Ною.
Ну, ще можемо згадати осуд Каїна раніше. І от так само і Мойсею. І зверніть увагу, за вбивства не просто вбивали, а був суд. Тобто Бог нам, як ми навчаємо в катехизмі 5-й заповіді, забороняє чинити самосуд, але мають бути люди, поставлені від Бога судді, які виносять на підставі всіх цих обставин, свідчень, відповідний вирок. І тоді був вирок один – смерть. За вбивство смерть, як Бог каже Ною, хто пролив кров, і того кров буде пролита, бо він вбив людину, створену за образом і подобою Божою. В нашому суспільстві приходиться багато проповідувати теж по цій заповіді, особливо це стосується абортам, які були в радянський час просто на рівні культури радянської, так званої культури, жахливої культури. Так, в принципі, і зараз може менше лиха, але теж вистачає, це теж вбивство. Але Господь бере уж такий випадок, який практично неможливо заперечити нікому із нас. Коли ми гніваємося на ближнього, коли ми ображаємо брата свого, то ми вже підпадаємо судові. Два різних слова, досить невинних, з погляду нашої сучасної лексики, звучать там дурний, ледащо, пустий, пустоголовий. Згадується страшила з солом'яною головою із чарівника країни Оз, або Вінні-Пух з його головою, повною опілок з відомою пісенькою. І коли ми отак от розгнівалися, образили свого ближнього навіть відносно невинними словами, то наш Господь показує, що ми підпадаємо суду, Синедріону, Верховному суду єврейському, а далі більше геєні огненній. Тобто за будь-який, навіть невеликий, як нам здається, гріх, присуд один – пекло. І це розбиває серце грішника. Просто розбиває. Тому що у нас з вами нема ніякого виправдання. І це, по суті, початок пояснення закону нашим Господом. Він далі досить детально пояснює. Після блаженств, після благословення того, що ви сіль землі і світло для світу, у нас є надзвичайно важливі вірші з 17 по 19 і наш 20, а потім починається пояснення закону ось на прикладі заповіді «Не убий». І ця проповідь закону має розбивати наші серця і мала розбивати серця тих грішників, які прийшли слухати. Чи це були митники і грішники, чи це були фарисеї, чи це були люди із язичників, які вперше, можливо, почули, чи до того мало чули Слово Боже.
І що нам робити? Ми згадуємо наше сьогоднішнє благословення з проповідниці. Блаженні голодні та спрагнені праведності, бо вони нагодовані будуть. Ми маємо не виправдуватися, не казати, як часто ми повторюємо, та всі люди грішники, я згрішив. Це не працює. Всі люди грішники, кожен буде окремо відповідати перед Богом. І ти, і я будемо відповідати перед Богом. Але якщо ми справді спрагнені праведності, якщо ми голодні праведності, якщо ми хочемо мати праведність, яка захищає нас від Божого осуду, тоді, дорогі брати і сестри, у нас одне уповання – це Христос. І ось оцей найважливіший вірш Нагірної проповіді, на мою думку, через який ми можемо правильно всю її розуміти. Ісус каже: не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати, сповнити весь закон. Далі Господь серйозно говорить про те, що жодна йота закону не буде змінена. І тому такий тяжкий закон ми з вами не можемо виконати. Але Він зміг виконати. Він єдиний безгрішний. Він Божий син і син Марії. Це зробив. Він виконав цей закон. І таким чином, коли ми уповаємо на нього, коли ми віруємо в нього як нашого Спасителя, ми маємо цю праведність, яка зараховується. Христова праведність зараховується нам. Ми сьогодні на катехизисі з сестрою згадували цей відомий вислів Лютера про Христа, молитва до Христа. Господи Ісусе, Ти моя праведність, я твій гріх. Це блаженний обмін. Наш гріх забраний, праведність нам дарована. Прекрасно. Хтось хоче на цьому піти поставити крапку і грішити наступний тиждень спокійно далі. Але це не є вірою християнською. Наступна частина нашої проповіді. Перше питання було, як війти до Царства Небесного? Відповідь: через рясну праведність. І ми тепер маємо цю праведність. І це Христова праведність. Але наступне питання, друга половина. Як нам бути з цією праведністю? Що нам робити з нею? Як нам щоденно її застосовувати?
Чи може покласти на полицю, як хтось кладе Біблію і хай лежить там тижнями, чи місяцями, чи роками. І не дай Бог, коли це в наших домівках у когось таке є. Звісно, ми так само, як Слово Боже, маємо щодня читати і застосовувати, так і жити Христовою праведністю, застосовувати її. Бо 18-й вірш говорить чітко: «По правді кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не сповниться усе». Тобто вимоги закону досить серйозні. І далі 23 і 24 вірш з нашого тексту вже. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиш тут дара свого перед жертівником і піди, примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Дорогі брати і сестри, рясна праведність, вона показує на того, в кого ми її позичили, на Ісуса. І ми зі страхом і трепетом маємо нести цей дар і застосовувати його, вживати його. Якщо вживати, то це у нас навіть корінь український «жити» нагадує, жити ним, жити цією рясною праведністю. А коли ми знайшли себе недостойним? А християнин завжди знайде себе недостойним, коли розуміє тяжкість закону Божого і досконалість Божу, і святість Божу. А нам-то що бажає і Господь в книзі Левит? Будьте святі, будьте досконалі, як досконалий Бог ваш, як досконалий Отець Небесний. І коли ми знаходимо себе недосконалими, то ми маємо природнім чином приносити плід покаяння. Коли ми не можемо бути 100% праведними самі по собі, то ми можемо і маємо шукати прощення і шукати примирення з братом чи сестрою, кого образили. Це плоди віри. Коли ми говоримо про рясну праведність, в українській мові в мене перша асоціація із рясністю – це рясність квіту, цвіту. Знаєте, ми буваємо розчаровані, коли садки цвіли рясно, а потім чи мороз, чи ще щось сталося, якесь лихо, і врожаю нема. Або коли якесь дерево рясно цвіте, навіть за нормальних природних умов, а плодів, на відміну від інших, не приносить. І ми кажемо пустоцвіт в такому випадку. Ми розчаровані, коли нема врожаю. Так само і Бог розчарований, коли наша віра на словах буяє. Ми можемо на біблійних заняттях щось красиве розповідати, а плодів нема. Отже, дорогі брати і сестри, це те, про що каже Яків. Це те, що нам каже закон і в Нагірній проповіді, і у Якова, що віра без діл мертва. Коли ти знаєш, як робити добре і не робиш, то ти під осудом. Віра безплідна, інший переклад. І якщо це мертва і безплідна віра, то це не віра. І у зв'язку із цим наш Господь закликає нас досліджувати себе. Зі своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тобі не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. По правді кажу тобі, не вийдеш і звідти, поки не віддаси ти й останнього шеляга. Ну, а якщо вже говорити духовно, то із пекла ти ніколи не вийдеш, тому що ніякими грішми, ніякими талантами, динаріями, шелягами, гривнями, доларами, євро ти не відкупишся. Якщо бажаєте, будь ласка, до іншої конфесії, де продавали і досі є зразки індульгенції. Але все це обман, тому що Господь хоче, щоб ми приносили гідний плід покаяння і уповання саме на Ісуса. І коли сьогодні говориться про жертву, і говориться про те, щоб ми примирилися перед тим, як приносили жертви Богу в той час, коли Христос прийшов і ще жертви в храмі приносив, то це нам пригадує, яка у нас тепер жертва. Жертва одна. Один раз Христос війшов і приніс себе. І ми маємо тепер привілеї цієї жертви, маємо прощення, ми маємо відпущення гріхів у слові і в таїнстві. Зокрема, в Господній вечері. Це саме нагадує нам те, що колись священники приносили в жертву тварини, клали гріх людей, тих, хто приводив на цих тварин. А тут, дорогі брати і сестри, наші гріхи покладені на Агнця Божого, на Христа. І тепер, коли ми віруємо і підходимо до причастя, щоб отримати це прощення, ми маємо досліджувати себе, чи в мирі ми із ближнім, чи в мирі ми із Богом. Якщо ми не в мирі з ближнім, треба примиритися, бо так у нас і миру із Богом не буде. Дорогі брати і сестри, коли ми себе досліджуємо, ми завжди знайдемо себе недосконалими.
Я дозволю собі звернутися до двох гімнів, які ми от один співали, інший будемо співати, про озеро Генесарецьке. Такий покаянний гімн, який закликає нас до освячення. Христос ішов за думкою цього автора, цього гімну, і його образ, його лик відбивався яскраво, виразно в рівній воді, штиль, коли був на озері Генесарецьке. Але в нас, на жаль, часто Христа не видно. І, дорогі брати і сестри, у нас є підбадьорення для цього. Наступний гімн, який ми будемо співати, це Amazing Grace, яку ти втішну новину або яку ти втішну благодать мені, мій Боже, дав. І там є прекрасні слова, той переклад найчастіше ми використовуємо, щоб я пропащий і сліпий віднині зрячим став. Пропащий. Якщо взяти буквально ту думку Джона Ньютона, цього проповідника, який раніше був работорговцем, який згадує в цьому гімні той момент, коли він навернувся, коли Божа благодать торкнулася його, він взагалі використовує там не просто пропащі. Пропащі у нас теж негативна конотація, пропаща сила, знаєте, пропав в тюрму, попав там, або деградувала людина, але пропащі часто, такі обставини. А от так, як Ньютон пише, от буквально негідник, от негідник. І є такі переклади, і українські переклади цього гімну, що от я негідний стаю в Христі гідним. Божа благодать торкнулася мене, мого серця. Божа благодать показала мені Христа. До речі, брати і сестри, коли ми підходимо до причастя, пастир завжди застерігає, так? Кожен з нас досліджує себе, щоб ми не сприймали тіло і кров Господа на осуд негідне. І як ми можемо приймати гідно тіло і кров Господа? Як ми можемо гідно підходити до причастя? Найперше, з вірою, з покаянням, з упованням на Господа. Ну і, звісно, також ми обіцяємо Богу перед причастям боротися з тими спокусами, які оточують нас. Але це уже плід, плід тої рясної праведності Христової, яка дарована нам. Отже, дорогі брати і сестри, Христос сьогодні каже, не вбивай, інакше ти потрапляєш під суд. І показує, коли ми розгнівалися в родині один на одного, на любу дружину, на любу дитину, то ми вже підпадаємо суду, гієні огненній, пекло.
Але, дорогі брати і сестри, ми дивимося не тільки на слова, але ми дивимося на діла людей. І так само ми дивимося на слова Христа, слухаємо слів Христа, але ми дивимося і на Його дії. І ось ми бачимо, що Христос став під суд закону замість мене, саме замість мене. І помер на Голгофському хресті саме замість мене, саме замість кожного із вас. Христос помер навіть за таке ледаще, за таке покидьок, за таких от негідників, за таких пропащих, як ми з вами, якими ми є самі без Христа, як би ми гарно, морально не виглядали в очах інших людей. Джон Ньютон був торговцем рабами. Уявляєте, що він чинив, через що він переходив, возив з Африки, так? Як їх захоплювали, в яких умовах їх везли, як їх викидали слабких, хворих, мертвих на з'їдання акулам, там, іншим рибам. Але чи ми краще? Ісус каже, що ні. Коли навіть гнівалися, то ми підпадаємо під вічне прокляття. Але коли ми себе сповідуємо першим грішником, як каже це святий Павло, який, до речі, знайшов себе грішним саме у вбивстві. Він не зміг кинути камінь у Степана, але він похваляв це. Він інших ув'язнював, і, може, хтось загинув, або принаймні страждав, і принаймні вік когось був укорочений християн. Але Павло пише Тимофію, коли я є першим грішником, то на мені, на першому, оця дивна благодать Божа, вона сходить, і я перший отримую прощення гріхів. Отже, дорогі брати і сестри, прагнімо ж праведності Христової, рясної праведності, як Господь благословляє нас у 6 вірші, на початку нагірної проповіді. Застосовуємо цю праведність у житті, живемо цією праведністю. Бо блажені не тільки спрагнені і голодні праведності, але блажені і милостиві, бо будуть помилувані, бо блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. І коли ми приходимо з розкаяним серцем до Господа, то Він нас омиває і очищає. Будьте певні цього. На славу Божу. Амінь.